Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, останні сто років були для церкви Святої Параскеви в Опришівцях не тільки часом випробування на міцність, але і на саме існування. В період, коли були закрито цю святиню та знищено всі її інституції, вірні цієї парафії постійно шукали зустрічі з Богом через підпільних священників чи далеко від своїх домівок у діючих храмах нашого міста. Сьогодні це час віднови, час, який відкриває нову епоху в житті Української греко-католицької церкви. Священнослужителі та вірні церкви Святої Великомучениці Параскевії, заповнюючи усі ці прогалини минулого, впевнено крокують за Ісусом Христом, який сказав: «Я є дорога, правда і життя».
Цей фільм присвячується століттю церкви Святої Параскеви, в якому ми хочемо розповісти про всіх тих, хто спричинився до її встановлення та розвитку. Хотілося, щоб ця стрічка стала ще однією цеглинкою про історію нашого краю. А чи нам вдалося це, судити вам, шановні глядачі?
Чарівнім куточку Франкового міста є церква велична, здалека примітна, сто літ вже минуло і сто променисто. Цей храм відкриває серця для молитви. Свята Параскевіє, збулись твої мрії в цім храмі.
Церква, храм, святиня, Божий дім, якими лише словами не називає наш боголюбивий народ будівлю, куди приходить прославляти свого Творця.
Храм завжди є лицем міста. Як можна собі уявити Рим без базиліки святого апостола Петра чи княжий Львів без собору святого Юрія? Так сьогодні важко уявити собі мікрорайон Опришівці без церкви Святої Параскеви. Храм у місті – це є пророк, який говорить про вічність, чий клич роздається посеред шуму сучасної цивілізації. Історія цього храму є непересічною. Це історія випробувань часом, змінами режимів, воєн та віросповідань. І навіть через сто років цей храм надалі гордо споглядає на наші буденні мирські клопоти. Це місце молитви, роздумів, прохань та подяк. Храм – це є небо на землі, місце, де людина знаходить втрачений в раю зв'язок з Богом.
Історія нашої церкви, вона сягає віків, мабуть, часів заснування самих Опришівців як села. Зразу заснуванням села, мабуть, утворилася і парафія.